Сьогодні на уроці позакласного читання ми познайомимося з оповіданням Василя Сухомлинського «Як Павлик списав задачу у Зіни». Послухайте віршик і налаштуйтеся на роботу. У цьому класі друзі всі. І ти, і ми, і ви. Руку дай тому, хто зліва, руку дай тому, хто, хто справа. Посміхнись тому, хто зліва, посміхнись тому, хто справа. Ми одна сім'я. Почнемо з мовленнєвої розминки. Послухайте віршик і продовжіть рядочки. Щоб могли ми гарно жити, треба вчитися, дружити, а не кидатись словами, щоб не стати ворогами. І запам'ятай собі, з другом легше у журбі. Друг нас виручити може, у біді він допоможе. Сьогодні на уроці ми будемо говорити про дружбу. Продовжуємо мовленнєву розминку. Це скоромовка. Спочатку промовимо її повільно. Сіло сонце на сосну, сонно мовило засну. Сосни сонечко гойдали, сосни сонечко благали. Сонце, сонечко, не треба, стане темно нам без тебе. Спробуємо скоріше. Сіло сонце на сосну, сонно мовило засну. Сосни сонечко гойдали, сосни сонечко благали. Сонце, сонечко, не треба, стане темно нам без тебе. Поставте відео на паузу та потренуйтеся читати скоромовку. Чи є у вас друг? Як його звати або її? Опишіть свого другу, друга або подругу. Поясніть, чому ви вважаєте, що це ваш друг? Поділіться, що ви відчуваєте, коли, наприклад, ваша подруга або друг захворів, чи не пішов з вами на прогулянку, коли ваш друг або подруга образили вас.
Придумайте, як можна провести вихідні дні із вашими друзями. Запропонуйте, де і як можна, наприклад, відсвяткувати день народження. Сьогодні на уроці ми будемо не тільки читати оповідання, а і передбачати події, які будуть у цьому оповіданні. Почнемо зі словникової роботи. В тексті зустрінуться такі слова. Стурбований. Можна підібрати до нього синонім схвильований, а також збентежений, тобто людина, яка дуже переживає. Поблідла, зустрінеться таке слово, тобто обличчя стало блідим. І так, послухайте, будь ласка, оповідання Василя Сухомлинського «Як Павлик списав задачу у Зіни», а також приготуйтеся передбачати події. Павлик прийшов до школи дуже стурбований. Дома він довго сидів над задачею й не міг розв'язати її. Тепер він прийшов до школи, щоб у когось списати задачу, бо працювати сам Павлик не любив. Як ви гадаєте, що далі відбулося? Продовжуємо. Прийшла Зіна. Вона добре вміла розв'язувати задачі. Павлик запитав у неї: «Зіно, на скільки питань задача?» «На троє», – відповіла Зіна. «А хіба ти не розв'язав?» «Не вийшла. Дай, Зіно, списати». «Ой, Павлику, чому ж ти сам не хочеш працювати?» – запитала Зіна. Вона дала йому свій зошит. Як далі будуть розгортатися події? Як ви гадаєте? Послухайте, чи були ви праві? Павлик почав списувати. Списав одну дію, другу, перейшов до третьої. В третій дії він помітив у Зіни помилку. Там, де треба було написати двадцять три, Зіна написала тридцять два.
В своєму зошиті Павлик написав правильно, а Зіні не сказав, що в неї помилка. Учителька зібрала зошити для перевірки. Чим закінчиться оповідання? Подумайте, скажіть. Давайте послухаємо. Наступного дня вона принесла зошити. У Павлика п'ять, сказала вчителька. Молодець, Павлику, добре попрацював над задачею. А в тебе, Зіно, чотири, помилку допустила. Зіна поблідла. Вона глянула на Павлика. Павлик почервонів і схилив голову над партою. А зараз виконайте рухливі вправи. Трішечки відпочили. Дайте відповіді на питання. Хто дійові особи оповідання? Назвіть їх. Де відбувався описаний випадок? Якби ви були на місці героя оповідання, як вчинили б ви? Як ви ставитеся до вчинку головного героя? Чому ви, як ви думаєте, чому поблідла Зіна і чому почервонів хлопчик? Що повинні були б зробити справжні друзі? Чи можна Павлика вважати другом для Зіни? А, давайте виконаємо ось таку цікаву вправу, називається вона бінго. Складіть аркуш паперу вертикально і способом відривання зробіть фігурку людини. Бінго. Це силует людини. Запишіть на різних частинах фігурки риси, що належать головному герою Павлику. Який він? Наступне завдання називається «Відтвори послідовність».
Прочитайте дієслова. Зібрала, прийшов, написав, схилив, принесла, не любив. Пригадайте, кого стосуються ці дії? Хто не любив, не любив працювати, хто схилив голову, хто приніс, принесла зошити, наприклад, і так далі. Пригадайте події, можете перелистати е, відео назад і прослухати, продивитися ще раз оповідання. І так, перевірте, будь ласка, від послідовність подій. Ось таким чином. Тобто, прийшов, перше слово у нас буде, прийшов Павлик до школи, так? Шостий, не любив. Павлик не любив працювати, так? Третє. Він написав задачу, так? Розв'язання. Перше, зібрала. Вчителька зібрала а, зошити. П'яте, принесла наступного дня зошити. І четверте, Павлик схилив голову. Йому стало соромно, так? Він почервонів і схилив голову. Наступне завдання – встанови відповідність. Для цього також треба пригадати тепер слова головних героїв. Це Павлик, Зіна і вчителька, так? Пригадайте прислів'я про дружбу, про друзів і відновіть прислів'я. Або складіть із частин прислів'я. Що у вас вийшло? Давайте перевіримо. Друга шукай. Наступна частинка. А знайдеш – тримай. І друге прислів'я. Людина без друзів, що дерево без коріння.
Продовжіть речення, про що ви дізналися на уроці, що ви зрозуміли, що дало вам ознайомлення із цим твором. А також наступне речення: найцікавішим на уроці для мене було, з уроку я взяв для себе. І також, чому ж навчило нас оповідання Василя Сухомлинського. Дякую за увагу. Бажаю вам успіху!